Всім привіт! Хочу показати такого жеребчика, двох коней. У мене на каналі його ще не було, хоч тут недалеко від мене він знаходиться. Хтось пізнає, хтось не пізнає може. Такий син Обами і Новоолександрівки. Жеребець АДМІРАЛ. Лошкове теперка 1,5 року. Да, оцей. Є коло нього ще такий кінь робочий. Стоять собі в холодкове. Тут мають аж там отако де оці верби так по горі. І тут аж тако у долину до потока, там вода пригорожена. Мають тут 2 гектари. І тепер собі на такому випасі. Дуже класний лошук зробився. Ніби той був він досить цікавий, бо то Василь як його привіз, то зразу було видно, що з нього буде толковий апарат. Це які тут коліна. Камера того не передасть, але ноги дуже потужні. Ось яка кістка. Прррр. Мечки. Це навіть хоч літо тепер, але мечка в нього тримається така досить класна. Ще раз нагадую, це син Обами. Був пару разів запряжений. В ефірі не знаю, чи Василь пробував, але так в волоці, то знаю, що пробував. Є, Адмірал. Є ж такий кінь. Кінь вже старенький, вже, в принципі, нема що з нього хотіти, але на свій час то був дуже серйозний Ноги теж мечка. Ноги грубі. Знаходимося село Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Коні довжина. Все до прикладу. Гриви. То, що вже роки беруть своє. Були колись гарні моцні коні. Ще полишилося десь по такому десь екземпляру. Це не було ще ні першеронів, та нічого. Але ці собі в холодочку привикли в бою. Доста потужна ця нога. Подивіться, яка в нього. Яка в нього нога, яка тут в цього коні. То навіть нема що рівнати. При тому, що лошукове 1,5 року. Тут буде дуже порядовий жеребець. Він походить з Чернівецької області. Мама теж його досить гарна, Олександрійка. Там теж все є. І грубина, і шия. Дуже прикладна кобила. Грубниця. Ох, як мене. <laughs> Щось я назад задалеко відтулив. Мене пастух укроїв. <laughs> Тут іде така у селі нитка. Так мене по плечах покигнуло. Ні, коні не продаються. Нікотрий.
Такий Василь. Робочий коник. Я хотів собі підкупити щось уже май кращого. Ще мені виглядає, що нерка затерпла. І це мене покигнуло по нирках від пастуха. Ось такі коники баня Березові. І там мають воду в долині аж. Це повністю 2 гектари загорожено, і вони тут роботи нема, лиш випас. Є. Ось бо пастух так б'є. Воно так по нирках укропило. <laughs> Щось задалеко сі відсунув. Пр. Пр, пр, пр. І цікава грудниця. Коліна. Файно. Копита. Рівненькі, кругленькі. Пр. Ечка. Така поставна нога. Ну, то видно було зразу по цьому лошукові, що то тут буде серйозний апарат. Не пам'ятаю точно. Там дуже багато сперечалися за Обаму, не знали якої породи, ще щось, і так казали, що швидше всього, що Арден. Але так я й не знаю точно, чи Арден Обама, чи не, чи якась інакша порода. Щось там має, може, мішано. Але що би там не було, то потомство він такого полишив, що це Обама і Харік, напевно, найбільш два таких серйозних конкуренти, які налишили потомство дуже за собою гонорового.
Ну, ніби багато ще жеребців, я і не кажу, що суто ці два, але, як на мене, то від них дуже багато якісного продукту. І кількості, і якості. Отако. Всім дякую за перегляд. Кому цікаво, слідкуйте, коментуйте. Ще так на секунду покажу. Цей жеребець не знаю, чи він походить по радянських ваговозах, чи в нього. Маму його я точно знаю, що була така типу на Олександрійці дерешка. А от тата не знаю. Тато теж десь з Березовів походив, але я не знаю точно. Ось такі справи. Всім дякую. Всім мирного неба.